Співробітники міського історико-краєзнавчого музею з тривогою згадують події, що вплинули на роботу закладу.
В результаті шахедної атаки сімнадцятого липня цього року постраждав наш приміщення нашого музею. Коли відбувся перший вибух, ми були ще, ну, ховалися тут в коридорі між двох стін. І зразу після цього вибуху ми закрили музей і всі перемістилися в укриття. І пережили там всі наступні так вибухи, які ми чули, ну, переживали разом там з місцевими жителями, які ми з нас, з нами там сиділи. Після відбою ми почали оглядати і фіксувати ті руйнування, які тут відбулися.
На щастя, експонати музею не постраждали, чого не скажеш про будівлю закладу культури.
На головному фасаді там повідлітали плитки і щити, які прикривали вікна. Загалом постраждало десять вікон, вон там було скло повилітало, все повилітало і всередину музею, і на вулицю. Деякий перекіс там дверей получився. Ну і сьогодні ми цілий день зрання прибирали, всі співробітники вийшли на прибирання території, прибирання того скла, яке попадало у нас в кабінети, там все. І плівку натягли на ті вікна, які в нас постраждали, тому що склопакети будуть, мабуть, не скоро ставити. І зараз там йде робота на вулиці, на фасаді ставлять щити, які попадали. Вчора ми ходили, фіксували, фотографували, описували, складали акти втрат.
Від учора музей тимчасово не працює.
Сьогодні, вісімнадцятого числа, планувалося відкриття виставки «Комбінати ювіляри» на честь наших комбінатів Південного ГЗК і Інгулецького ГЗК. Це відеогалереї, там мало бути відкриття виставки, презентація виставки, запрошені були люди. Ну, на жаль, ми відмінили, скасували цей захід, тому що у нас всі задіяні сьогодні тут. Зараз музей не приймає відвідувачів, ну, у зв'язку з зрозумілими подіями. І... А відеогалерея працює, і наші філіали працюють. І якщо там прийти і подивитися просто виставку, то можливо, просто немає офіційного відкриття.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.